Ваучер можливо отримати одноразово, звернувшись до служби зайнятості. Бажаючи отримати ваучер, повинні мати професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту і не бути зареєстрованими в службі зайнятості як безробітні. Які ж види навчання можна пройти за ваучерами? Це перепідготовка за робітничими професіями, це підготовка за спеціальністю для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра або магістра за іншою спеціальністю, не тією, яка є в дипломі. Підготовка на наступному рівні освіти, спеціалізація, підвищення кваліфікації за професіями та спеціальностями. Категорії громадян, які мають право скористатися ваучером. Це особи, які досягли віку сорок п'ять та більше років і мають страхового стажу п'ятнадцять та більше років. Це особи, звільнені з військової служби у зв'язку зі скороченням чисельності штату або за станом здоров'я до досягнення ними пенсійного віку. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Також це можуть бути внутрішньо переміщені особи працездатного віку за умови відсутності для них підходящої роботи. Наступна категорія – особи з інвалідністю, знову ж таки за умови відсутності підходящої роботи. І остання категорія – це особи, які у період воєнного стану в Україні отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії. Перелік професій та спеціальностей, за якими можливо отримати ваучер, на сьогодні налічує сто двадцять три найменування. І це сімдесят вісім професій та сорок п'ять спеціальностей. Якщо брати за галузями економіки, то це будівництво, транспорт, освіта, медицина, ай ті, сільське господарство, соціальне обслуговування, гірництво тощо. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних громадян. На сьогоднішній день ця сума складає, максимальна сума складає двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Особа, яка отримала ваучер, бажає навчатись, вступає до закладу освіти на загальних підставах, укладає договір про проходження навчання, а оплатою за той договір, за те навчання є кошти, які сплачуються службою зайнятості за рахунок ваучеру.
Для отримання ваучеру необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем проживання або перебування і написати заяву. Також запрацювала онлайн-платформа, на якій можна подати заявку для отримання ваучеру. Для того, щоб приєднатися, зайти на ту платформу, необхідно зайти на сайт Державної служби зайнятості і у розділі «Навчання» знайти підрозділ «Ваучер». Там є ку ар-код, за яким можна перейти і потрапити одразу на ту платформу. Крім того, що там можна подати заявку для отримання ваучера, також там можна ознайомитись з нормативною базою, яка регламентує ту роботу всю. Заклад освіти, який має ліцензію за зазначеними професіями та спеціальностями, може стати закладом, де людина навчається за ваучером. Для полегшення вибору такого закладу Міністерство освіти і науки на своєму сайті щокварталу оновлює перелік закладів освіти, які мають право на навчання за ваучером, ну, тобто мають ліцензію, атестовані чи акредитовані. Особа, звертаючись до служби зайнятості, має при собі паспорт, трудову книжку, якщо вона не працює. Якщо особа працююча, то трудова, копія трудової книжки, яка завірена роботодавцем, документ про освіту і ідентифікаційний код.